Вітаю в ефірі новини на 11-му. Головні події життя області та країни. З нами в студії працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Павлоград оговтується від ракетного удару російських терористів. Там загинула одна людина і восьмеро дістали поранень. Десятки будинків зруйновані. Черговий обмін полоненими. Додому повернулися 100 українських військових. І гучне затримання наркоділка. Правоохоронці вилучили препаратів на 2 мільйони гривень. Павлоград оговтується від ракетного удару російських терористів. Нагадаємо, напередодні там загинула одна людина і восьмеро дістали поранень. Міська влада розробляє алгоритм компенсації постраждалим. Інформація про стан поранених та історії тих, хто пережив ракетний удар. Далі в сюжеті.
Вибух страшенної сили був вибух. Зразу набираю дітей. Син відповідає: мама, хати немає, але ми живі всі.
Російська ракета зруйнувала будинок, де жив син пані Наталії з невісткою та онуком. Жінка мешкає неподалік, одразу ж прибігла на місце прильоту.
У мене був шок. У мене були сльози, у мене була істерика. То, що це батьківщина, і якась сволота взяла і зруйнувала моє минуле, і тепер майбутнього теж.
Внаслідок ракетного удару російських терористів по приватному сектору Павлограда загинула одна людина, ще восьмеро дістали поранень. Це диво, що вони отримали не тяжкі травми.
Вони відпущені всі під нагляд сімейного лікаря на амбулаторне лікування, тому що травми легкого ступеню тяжкості. Це подряпини, різані рани, невеличкі різані рани обличчя, верхніх, нижніх кінцівок.
Пошкоджені 60 будинків місцевих, з десяток не підлягають відновленню.
У 75-му году своїми руками збудували цей дім. Строїлись 2 роки, виростили ось нас тут. Будемо відновлювати, бо у мене двоє дітей, у брата двоє діток.
Наразі міська влада Павлограда збирає інформацію про масштаби руйнувань. За тяжкістю їх розділили на три категорії. Відповідно до них й отримуватимуть компенсацію люди, чиє житло постраждало.
Одна категорія, я сказав, це тільки матеріалами.
Друга категорія і третя категорія, або перша і друга категорія – це фінансово. Звісно, що в повному обсязі компенсувати ми не зможемо. Це велика робота, яка передбачена законодавством України.
Також міська влада Павлограда пообіцяла допомогти із тимчасовим розселенням родин постраждалих. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
Ворог продовжує атакувати міста України. Донеччину обстріляв по декількох напрямках. Є загиблі та поранені. Ракетами вдарили росіяни і по Харкову. Є пошкодження інфраструктури. В оперативному командуванні «Південь» повідомляють, що у Чорному морі ворог наростив сили. Маємо і гарні новини. Відбувся черговий обмін полоненими. Додому повернулися 100 українських військових. Більше подробиць далі.
На Донеччині протягом ночі було неспокійно. Ворог відкривав вогонь по декількох напрямках. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, є поранені та п'ятеро загиблих. Атакували ракетами і Харків, цілились по об'єктах інфраструктури. Пошкоджені виробничі підприємства, залізнична колія та машини. Ось що чули мешканці міста. Загалом протягом минулої доби противник застосував по Україні 41 ракету різних типів, завдав 24 авіаційних удари та здійснив понад 50 обстрілів з РСЗВ. В той час українські військові не залишали ворога без відповіді.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також нашим захисникам ліквідували близько 800 російських окупантів, знищили 2 танки, 3 бойових броньованих машин, 16 різних артилерійських систем.
Найзапекліші бої тривають на Донеччині. У Бахмуті ситуація вкрай напружена, та українські воїни продовжують виборювати буквально кожен метр нашої території.
Зачастую дуже близькі відстані. Ну, що я маю в виду для нас близькі відстані? Це відстань, яка ближче 300 метрів, для нас вважається дуже близькою відстані. Для марксменів це оптимальна робота. Для снайперів це близька відстань. Це навіть для нас небезпечна відстань. Через те, що ми на даному етапі можемо покластися самі тільки на себе.
Також, за спостереженнями наших воїнів, росіяни беруть кількістю та, що шокує ЗСУ, окупанти не зупиняються навіть тоді, коли хтось з їхньої групи отримує поранення.
По 5, по 7, по 6 чоловік – це їхня група, і вони просто йдуть. Коли відкриваєш їм вогонь на враження, ну, ти бачиш, що ти в нього попав, решта навіть не допомагають йому не накласти пов'язку, там, не подивитися, що видно, що він 300, вони просто йдуть.
Тим часом в Маріуполі окупаційна влада продовжує зачищати сліди від своїх злочинів. Цього разу намагаються стерти наслідки від бомбардувань театру.
І чергове попередження про задуми росіян на сакральне 24 лютого. Окупанти можуть масово обстріляти територію України у три заходи. Про це говорить радник Офісу президента Михайло Подоляк. В оперативному командуванні «Південь» повідомляють, ворог постійно нарощує сили і має потенціал просто зараз завдати ракетного удару.
В Чорному морі наразі перебуває корабельне угруповання у кількості 11 кораблів, серед яких 3 ракетоносії надводні, які можуть бути споряджені 24 ракетами «Калібр». Чи це не загроза? Це реальна загроза.
Активно триває робота з обміну полоненими. Додому повернулися 100 українських воїнів. Серед бійців – нацгвардійці, прикордонники та військові ЗСУ. 94 з них – оборонці Маріуполя. 63 – це військові з Азовсталі та один цивільний. Ним виявився перший заступник тимчасово окупованого Енергодара Іван Самойдюк. Його викрили з міста за відмову співпрацювати з ворогом. Наразі звільнені з російського полону українці проходять медогляд, лікування та реабілітацію. Тим часом в мережі показали перші хвилини повернення воїнів на батьківщину.
Тримайтеся. Україна нікого не залишила і не залишить. Ми повернемо абсолютно всіх.
101 українець сьогодні повертається додому. Усі повернуться, а 1863 вже вдома. Слава Україні!
Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Друге гучне затримання наркоділків за тиждень у Дніпрі. Спіймали мешканця Синельниковського району, який збував наркотики та психотропи по всій країні за допомогою сервісу поштових відділень. Препаратів у нього вилучили більше як на 2 мільйони гривень. 34-річного чоловіка затримали, коли він намагався збути чергову партію товару.
Фігурант отримував гуртові партії товару, зберігав та фасував їх на дози в орендованій квартирі, збував заборонені речовини через сервіси поштових відправлень на території країни, а також отримував гроші на банківську картку.
У Дніпрі підліток упав із покинутої будівлі. Це сталося на вулиці Усенка. Троє хлопців гуляли на п'ятому поверсі. Один з них зірвався і впав. На щастя, він вижив. У тяжкому стані 14-річного підлітка ушпиталили до обласної дитячої лікарні з політравмою. Власноруч запустив серце та викликав швидку. У Дніпрі курсант університету внутрішніх справ врятував жінку із серцевим нападом. Студент Назарій не розгубився і надав першу домедичну допомогу. Де здобув базові навички та як приводив до тями постраждалу, дізнавалася Софія Куценко.
Ми нахиляємо голову, руку на груди 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дихання немає, прямий масаж серця.
Ось за таким чітко відпрацьованим алгоритмом дій першокурсник Назарій приводив до тяму жінку із серцевим нападом. Постраждалу, каже хлопець, обікрали, і в неї почалася істерика.
Як виявилось, в неї син 5 днів перебуває в зоні бойових дій і 5 днів не виходить на зв'язок. Тим самим вона розпереживалася, що вкрали мобільний телефон і немає зв'язок із сином. На те я сказав: добре, знайдемо телефон. І в цей момент вона просто як стояла, просто бере, падає.
Домедичну допомогу Назарій надавав вперше в житті. У надзвичайній ситуації він не розгубився і врятував життя жінки. Як діяти у критичних ситуаціях, його навчили в університеті.
Я взяв, надів гумові рукавички, відкрив ротову порожнину, подивитися, чи нема там ніяких зайвих предметів. І вухом почув, що за 10 секунд ніякого дихання не було. Я почав робити прямий масаж серця. З третьої спроби вона прийшла до тями, тобто вона вже зробила перший свій, скажімо, вздох.
Своїм студентам в Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ пишаються. Викладачі стверджують, Назарій діяв дуже професійно.
Він дуже гарно відпрацював алгоритм Марч по пунктах, і поки не відпрацював кожний етап, не перейшов до іншого. Молодець. Можна спитати працівників карети швидкої, які високо оцінили його дії.
Базовий курс домедичної допомоги у виші викладають з першого курсу. Далі студентів вчать основам тактичної медицини. Здобуті на лекціях навички відпрацьовують на практиці за допомогою манекенів.
У мене зараз в руці осколкові рани для тампонади. Цей манікен використовується. Як ви можете побачити на стендах, ми все використовуємо: рани голови, кінцівок верхніх, нижніх, травматичних ампутацій. Використовуються часто манікени для відпрацювання серцево-легеневої реанімації.
Випадки, коли курсанти застосовували набуті знання поза межами університету, не поодинокі. На рахунку студентів, кажуть у виші, чимало врятованих життів. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
3000 боксів з'являться у ліфтах багатоповерхівок у Дніпрі. Вони знадобляться у разі раптового вимкнення світла. Вологі рушники, сухі серветки, пакет для сміття, печиво, вода, а також заспокійливе. Все це буде міститись в екстрених пакунках. У міській владі сподіваються, що такі бокси полегшать перебування у ліфтах людей під час його аварійної зупинки. Він згорів буквально за 15 хвилин повністю. Це про шелтер для переселенців у Дніпрі. Торік у грудні в облаштованій містянами будівлі сталася пожежа через стару електропроводку. Усе вщент вигоріло, але приміщення вдалося відновити коштом благодійників. Наші журналісти побували на відкритті шелтеру.
Навколо рожеві стіни та кульки. Переселенка з Луганська Тетяна впевнено крокує шелтером. Показує кімнату, в якій разом із родиною мешкала до пожежі.
Ліжко було у нас отут, дівчатки мої спали. Я отуточки спала.
Нове приміщення, розповідає жінка, впізнати не може, але ремонт їй подобається.
Мурашки не сходят, это красота. Просто красота. Это мы вообще... Я о войне аж забылась.
На початку Великої війни ця будівля стала прихистком для переселенців з усієї країни. Дніпряни облаштували приміщення власними силами. Принесли посуд та меблі. Місця знайшлося всім, але взимку через перенавантаження мережі не витримала проводка.
Не была рассчитана проводка на ту нагрузку, которая была. И, конечно, когда это все случилось, мы пришли с Браславцом, был момент какого-то отчаяния. Да, вот, я понимал, что нужно вложить столько средств, ну, не потянут объединение.
Про те, що переселенцям потрібна допомога, з соціальних мереж дізналися благодійники та відгукнулися. На відновлення шелтеру витратили кілька місяців та півмільйона гривень.
Відновлення цього прихистку відбулося завдяки, можна так сказати, всім. Допомагали, ми фінансували, роботи проводили самі ж мешканці, допомагали мешканці будинку.
Нині ж у будинку капітальний ремонт, також є вогнегасники та оновлені всі системи.
Замінена вся електропроводка, вся сантехнічні системи, повністю нанесена декоративна штукатурка, покрашена, а також зроблено линолеум.
Тепер в оновленому шелтері одночасно зможуть мешкати вдвічі більше переселенців, замість 15 до 30 людей. Айміна Арнаут, Валерія Малихіна, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
В Європі друкуватимуть книги українською мовою. Перше наше видавництво вільних людей заснували в Австрії, а ще українські книжки перекладатимуть німецькою мовою. І наостанок про погоду. На вихідних в Дніпрі потепліше. В суботу вдень синоптики прогнозують 4 градуси тепла, вночі мінус 2. У неділю вдень очікується плюс 5, вночі плюс 2. І в понеділок 20 лютого вдень 2 градуси тепла, вночі 0. Атмосферний тиск становитиме 758 міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією, звертайтесь на номер нашої редакції. Бережіть себе та своїх близьких.